Автоматизація звука Ш. Повтори склади. Ша, шо, шу, ши, ше. Молодець. А тепер повтори слова. Шафа, шахи, шина, машина, кошик, парашут. Добре. Тепер повтори за мною чистомовки. Уважно слухай. Ша-ша-ша. У лісі повна тиша. Молодець. Шу-шу-шу. Не порушуй тишу. Добре. Ше-ше-ше. Говори тихіше. Молодець. Ші-ші-ші. Звірі живуть в тиші. Добре. А зараз повторюй скоромовки. Миші влізли у мішок і погризли кожушок. Добре. На шафі шапка, у шафі шарф. Молодець. На машині у гараж заїжджає батько наш. Для машини це як дім, тепло затишно у нім. Молодець. Добре. А тепер повтори віршик. Шматок сальця шукає мишка. У нашій шафі шарудить. Як побіжить на мишку кішка, а мишка шусть у шпарку вмить. Молодець.